Мої вітання любителям народного стилю. Мене звати Лілія Кочерга, і наступні півгодини ми проведемо разом. Чи не найбільше з усіх зимових місяців дітвора любить січень. Недарма у народі про нього кажуть: скільки днів, стільки й свят. Новий рік, Різдво, Маланки, Водохреща – це ті свята, які пов'язані з народними звичаями та традиціями, а тому наповнені розвагами та веселощами. Аби зберегти культурну спадщину нашого народу, у цей період у школах та позашкільних закладах масово проводяться заходи, під час яких учні можуть пригадати, вивчити та побачити на власні очі, як проходять свята у народному стилі. Справжнє різдвяне свято подарували старші учні школи-гімназії номер тридцять один своїм маленьким друзям. Школярі обіграли один з найвідоміших та найбільш святкових творів Гоголя «Ніч перед Різдвом», в якому відображені золоті традиції українського народу. І вже з перших секунд театрального дійства діти поринули в казку.
Останній день перед Різдвом пройшов, настала зимова, ясна ніч. Вияснились зірки, місяць велично піднявся на небо, осіявши добрих людей і весь світ, щоб усім було весело колядувати і славити Христа.
Школярі мали можливість доторкнутися до давніх українських звичаїв та традицій та із захопленням спостерігали за дійством. Тут і колядки, і танці, і пісні, і яскраві національні костюми, і захоплюючий сюжет.
Парубки, чи я вам пара? Ви подивіться, як я велично ходжу. В мене сорочка вишита шовком, а які стрічки в мене на голові. Все це мені купив мій батько, щоб на мені одружився кращий хлопець села. Чого ти сюди прийшов? Хочеш, щоб вигнала за двері ломакою? Всі ви майстри під'їжджати до нас. Одразу рознюхайте, коли батьків немає вдома. Я знаю вас. Що, скриня моя готова?
Буде готова, моє серденько, до свята буде готова. Ні в одної попівни не буде такої скрині. Не серця на мене, дозволь хоч поговорити з тобою, хоч подивитись на тебе.
Хто ж тобі забороняє? Говори, дивись,
А дозволь і мені коло тебе сісти.
сідай.
Чарівно, ненаглядну Оксану, дозволь поцілувати тебе.
І ще чого? Тобі як мед, так і ложкою. В тебе руки як залізо, а сам пахнеш димом. Чомусь дівчата не приходять, дивно. Вже пора колядувати, мені вже сумно.
Та Бог з ними, моя красуне.
Як би не так, і з ними ж парубки прийдуть, історій смішних розкажуть.
Так тобі з ними весело.
Та вже ж веселіш, ніж з тобою. О, хтось стукає. Напевно, дівчата з парубками йдуть.
З кожним новим акордом вистави «Ніч перед Різдвом» школярі все глибше занурюються у казку, і відчуття казковості множиться із зміною сцен. Народні та сучасні естрадні пісні, танцювальні номери, дотепні жарти, колоритний сюжет – все це тримає шкільну публіку в лещатах захоплення й піднесеного настрою.
Добрий вечір, солохо, добрий вечір. Ой.
Мій малесенький. Присядь, молочка попий, попий, мій маленький, поїж, поїж, моє малесеньке. Начебто стучав. Не почулося. Ховайся, та не туди, рогата, та куди? Та та не туди, куди ти мене та не сюди пішов? Пішов, пішов.
Добрий вечір, Солохо.
Добрий вечір, пан голова. Що ж ви так нежданно, негадано прийшли?
Йшов до дяка на кутю, але піднялась така хуртовина, що, побачивши світло у вашому домі, ненаглядна Солохо, вирішив перевідати вас.
Ой. Ну та проходьте. Я вам налью кваску, налью, попийте. Попийте кваску. Попийте. Хтось знов прийшов. Відчиняй, Солохо!
Ой, Солохо, заховай мене куди-небудь, я не хочу зустрічатися з дяком.
Сюди давай мішок, давай мішок.
Особливого національного колориту шкільній виставі надав виступ бандуристки. Різдво – світле і радісне свято, яке приносить добро в наші душі. Це свято особливе, неповторне. Різдвяні твори схожі на казку, бо в них відбуваються фантастичні подорожі та перетворення.
Шкільним акторам в цій різдвяній виставі вдалося відтворити історичне минуле наших прадідів та залишити глядачам незабутні враження від вистави. І це закономірно, адже в школі з шаною та повагою ставляться до української культури, народних традицій та звичаїв.
В наших всіх позакласних заходах звучить українська народна пісня. А пісня – це серце, душа, це крила нашого народу. Ми ніколи не забуваємо українські символи, традиції, тому що мамина пісня, бабусина вишиванка, дідусева казка – це все наші обереги, це ті традиції, які ми бережемо і на них виховуємо.
Дуже важливо вчити дітей, звичайно, молодь українському фольклору, українським традиціям, різним щедрівкам, колядкам, тому що без знання природної нашої української історії, наших коренів, взагалі неможливо повніший розвиток.
Е, Діти повинні знати, вивчати всю різноманітність, всю красу українських пісень, танців. Е, Сьогодні ставиться вистава "Ніч перед Різдвом", і там дуже велика кількість як пісень, так і танців, так і гри на бандурі, що, звичайно, вона є е, колоритом українського народу, також українські колоритні костюми. І це повніше розкриває і привчає дітей до того, щоб вони любили свій народ, любили свої пісні, любили свою Україну.